Вишнина у мами край воріт. Красуня виросла, побачила цей світ. Милуються вишневим білим цвітом завжди, коли ідуть до школи діти. Ідуть роки, а вишня все цвіте, і ягідки охочим роздає, і в землю із небес текла роса. Вода була маленька, стала молода. Над нею бджілка по весні літа, зима їй колискової співа, а влітку з'їмо вишні запашні, вареники смакуємо смачні. А сад, який буяє на городі, це з чоловіком саджали дітям в спад. Така краса, коли цвітіння в моді, це як вночі на небі зорепад. І там цвітуть черешні біло-біло, і пахне терпко м'ята молода. Біжить внуча по стежці сизокрили, як промайнули бабині літа. Оце такий віршик. Ось ці вишні тут цвітуть.